Сьогодні у п'ятиповерхівці на вулиці Винниченка, одинадцять у Тернополі пролунав вибух. Як повідомили в Нацполіції області, у квартирі на третьому поверсі здетонувала бойова граната. На місці поліцейські виявили тіла двох людей – це син і його матір. На місці працюють поліцейські та вибухотехніки. Також зранку на місце події виїжджали рятувальники. Про це повідомив речник обласного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій Сергій Данілін. За його словами, пожежі після вибуху не було.
дванадцять сорок п'ять е, почув вибух, зрив. Бо не знав, що таке, думав, що то в під'їзді, а то вилилося в квартирі. Ну, він воював, але десь сьогодні чи вчора він прийшов.
Пошкодило щось у вашій квартирі?
Нічого не пошкодило, тому ця сторона на північ і кухня виходить на ту сторону, спальня, а наша квартира на іншу сторону, на ніяких пошкоджень немає.